Ми з Семеном минулого тижня поїхали до Львова, як домовлялися, щоб піднімати львів'ян на захист Кривого Рогу. І я так без вас сумував. Я думав, чому я не в Кривому Розі? Сьогодні ж неділя. Я придумав, як нам далі бачитися. Скажіть, нам з вами треба очистити Генеральну прокуратуру? А суди? А Верховну Раду від корупціонерів і зрадників? Я пропоную, друзі, ту унікальну справу, яку ми зробили тут, продовжити робити в усій країні. Кривий Ріг не може бути щасливим, Кривий Ріг не може бути успішним, якщо не буде успішною і щасливою вся Україна. Зробити те, що ми зробили тут, об'єднатися разом, виробити чіткі і ясні рішення, які закріплюють перемогу, і домогтися цих рішень від найвищих державних органів в усій країні. Ось наше з вами наступне завдання. Домовилися? Нам буде важко. Буде багато людей, які виявляться не тими, за кого ми їх сприймали. Буде поразки, обов'язково будуть поразки. Буде величезна протидія. Ми в Кривому Розі зіштовхнулися з нею. Але в масштабах держави, в масштабах України вона буде набагато більшою, вона буде набагато страшнішою. З нами буде не просто боротися Вілкул, з нами буде не просто боротися Ахметов, з нами буде не просто боротися опозиційний блок. З нами боротися буде вся клептократія, за якою стоїть ФСБ з Путіним і його страшним режимом. Втім, ми з вами домовлялися, що ми не зупиняємося. Ми з вами домовлялися, що ми не втомлюємося. І ми з вами домовлялися, що ми обов'язково переможемо. Правда?
Тому я хочу вам всім побажати якомога більше часу провести з рідними, якомога більше часу дати себе цим людям, які всіх нас допомагають, надихають, які всіх нас роблять нами. І в новому році зустрітися при встановленні народовладдя в усій Україні. Домовилися? Слава Кривому Рогу і до зустрічі у справах!